Аби допомогти постраждалим від вибуху газу на Вербовій, представники міської організації «Молоді регіони» організували здачу крові. На станції переливання кажуть, це допоможе поповнити той запас, який щодня відправляють в опікове відділення.
Завжди при термічних опіках потрібно дуже багато, особливо плазми, еритроцитів і препарату крові, альбумін, який виробляється з плазми. У нас є відповідний запас, і ми абсолютно забезпечуємо опіковий відділ. І в цьому випадку, і в всіх випадках, які є, але зараз молоді люди прийшли до нас давати кров для того, щоб поповнити ті запаси, які ми видали.
Подібна акція доброї волі для молодих регіоналів не новинка, донорство серед пріоритетів їхньої роботи. Однак цього разу інші відчуття, адже кров здають не просто, а для конкретної сім'ї, яка бореться за життя.
Ми часто здаємо кров, і сьогодні ми вирішили ще раз її здати, адже ця сім'я – це ті люди, які дійсно на сьогоднішній час цього потребують. Ми завжди і здавали, і будемо далі здавати кров людям, адже це дуже важливо. Крім того, наші депутати підтримують ці акції, і на даний момент вони збирають кошти для цієї сім'ї, щоб їм допомогти, адже лікування зараз на сьогоднішній час у нас дуже дороге.
Долучитися до збору коштів регіонали закликають усіх небайдужих, адже опечені люди потребують суттєвої матеріальної допомоги на лікування.